Давайте поговоримо про стратегічну автономію Європейського Союзу та яка роль України в цьому процесі. Ми звикли вважати Європейський Союз монолітним об'єднанням, сильним гравцем і суперрозвиненим блоком. І саме тому загальне сприйняття таке, що ніби Україна потребує вступу ЄС більше, ніж ЄС потребує вступу України. Але давайте розбиратися. Насправді, як і будь-яке об'єднання, Європейський Союз має свої виклики. Так, він залежить від Сполучених Штатів у сфері національної безпеки та оборони та покладається на безпекову парасольку США. Також ЄС залежить економічно від Китаю та Росії. Перше є місцем, де розміщується значна кількість підприємств Євросоюзу, а також впливає на ті країни, що розвиваються, де також є виробництво ЄС. Росія ж, в свою чергу, формує енергетичну залежність ЄС від власних газу, нафти, вугілля, урану тощо. Поза тим, існує ще питання технологічної залежності. Тут ЄС покладається на Китай та на Штати, які експортують до ЄС свої технології. Все це прекрасно розуміють в Європейському Союзі. Президент Франції Еммануель Макрон запропонував концепцію стратегічної автономії Європейського Союзу і просуває її. Стратегічна автономія означає, що там, де необхідно, Європейський Союз має діяти сам, а там, де можливо, разом з партнерами. Тобто, якщо спростити, більше покладатися на власні сили і менше залежати від зовнішніх акторів. Тож чим Україна може допомогти ЄС? Почнемо зі сфери економіки. По-перше, Україна може стати місцем для релокації європейського бізнесу з Китаю та країн Африки. Вартість праці в Україні нижча, ніж в ЄС, а ланцюги постачання готової продукції будуть коротшими, ніж в країнах Азії та Африки. По-друге, Україна як кандидат та майбутній член ЄС може допомогти забезпечити продовольчу безпеку, оскільки більше продукції агропромислового комплексу буде вироблятися всередині Європейського Союзу і не потребуватиме імпорту. Водночас українські фермери не становитимуть виклику європейським, адже займають зовсім різні ніші ринку. По-третє, Україна має великі поклади так званих матеріалів майбутнього – кобальту, літію, нікелю. Вони активно використовуються для виробництва батарей та чіпів для цифрових пристроїв. Видобування їх в Україні зменшило б залежність від Китаю та Штатів, оскільки виробництво могло би базуватися безпосередньо в Європі. Наостанок, Україна може сприяти зменшенню енергетичної залежності від Російської Федерації. Україна має найбільші газосховища в Європі, Україна може експортувати електроенергію, що виробляється на наших АЕС, а також в Україні є потенціал для розвитку відновлюваної енергетики. І цю електроенергію також можна буде експортувати в Європу. Що стосується технологічної сфери, то Україна має надзвичайно розвинений людський капітал, у тому числі в сфері ай ті.
Вже зараз в Україні є понад двісті двадцять тисяч ай ті-фахівців, нестача яких спостерігається в Європі. Україна зараз також є такою собі пісочницею для інновацій, оскільки сфера інновацій у нас менш зарегульована, і Україна може бути тестувальним майданчиком для низки технологій, від оборонних до віртуальних активів. Не можна забувати і про безпекову сферу. Україна зараз є основним театром кібервійни у світі. Українська критична інфраструктура та державні органи зазнають безпрецедентної кількості кібератак. Щодня наша держава бореться з тисячами дезінформаційних вкидів, і цей досвід також був би корисний Європейському Союзі. Насамкінець, Україна наразі має найбоєздатнішу армію в Європі. Ми можемо суттєво підвищити обороноздатність європейських сил безпеки та оборони через спільні навчання, передачу досвіду та нарощування взаємосумісності. Як бачите, не лише Україні потрібна Європа, Європі також потрібна Україна. Ми переконані, що маємо про це пам'ятати. Ми не лише реципієнт допомоги, ми важливе надбання і рівноправний партнер. На цьому і мають будуватися наші відносини з Європейським Союзом.